Мої вітання. Триває марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс. Ми працюємо наживо і закликаємо вас доєднуватися і до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі Ті Ві сім плюс, а також на офіційній сторінці Ті Ві сім плюс у Фейсбуці. А от далі більш детальніше поговоримо про мистецтво, власне, ПАЛІТРА МОМЕНТІВ. Таку виставку ми уже з вами можемо побачити. Ну а в нашій студії її творець, художник Андрій Каптар. Вітаємо вас, пане Андрію, в нашій студії.
Доброго дня.
Власне, шостого жовтня відбулося відкриття виставки. Розкажіть, як усе минуло.
Чудово минуло, було дуже цікаво, як для мене, так в перший раз в такій аудиторії, в бібліотеці я відкривав виставку. Було дуже багато несподіваних моментів. В першу чергу, саме на виставці я отримав квіток дійсного члена художника, спілки художників України.
Угу.
Це дуже такий мій шлях і давня якась мета, яка вже протягом двадцяти.
Ми вас вітаємо із цим.
Дякую, дякую. Е, ну, що, виставка, так, ну, про, так, виставка працює, діє, так.
Виставка вже працює, вже діє і вже, власне, ми можемо її переглянути.
Так.
Розкажіть про те, як довго її готували, як обирали роботи.
На виставці роботи представлені, ну, найстаріша дев'ятого року робота є, ну, в основному роботи двадцять другого — двадцять третього року, нові роботи, багато робіт вперше буде виставлено на виставці.
Угу.
Відбирали, не знаю, як, якось, не знаю, ті, що мені ближче, най, які я вважаю найвдалішими своїми роботами.
Угу. Чому вирішили додати, крім нових робіт, які вперше, власне, побачать глядачі, ще й роботу дві тисячі дев'ятого року?
Ну, можливо, як порівняння, щоб бач, ну, як я е, творив, бачив в дев'ятому році, як змінилася творчість протягом цих років і як вона змінилася після двадцять четвертого лютого.
Угу.
Тобто я зовсім інакше, ну, висловлююся, малюю інакше.
Ви як сам ці зміни помічаєте?
Звісно, реагую, як і всі, війна в країні, і художники, які всі решта не можуть не реагувати на це. Воно відображається через призму мого якогось бачення, через моє відчуття, через, ну, час такий, що не можна це, ну, тобто всі ці переживання, треба якось їх, ну, я як художник виражаюся на, на холстах через фарби, через матеріали.
Ну, власне, одну із робіт зараз наші глядачі бачать. Розкажіть про неї.
Мені дуже погано. А, ну, власне, так, ну, череп <laughs> як символ
Ну, власне, так.
Звісно, це як результат трагедії, черепа, смерть, воно переслідує, воно як наслідки цієї війни, трагедії, через такі мертві квіти.
Кольори. Наскільки важливі кольори в передачі емоції?
Ну, звісно, важливі, вони міняються, ну, є більш, як і це, більш холодними, може, більш мрачними стають ці картини через це.
Угу.
Ну, звісно, це як, знов-таки, віддзеркалення, відображення того, що відбувається з нами і в країні.
Ще одну наші глядачі встигли побачити вашу роботу, про неї розкажіть.
А, так, зачекай, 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 зачекай. Це про те, що перед тим, як, можливо, діяти, треба двічі, тричі подумати, передумати.
Взагалі, ПАЛІТРА МОМЕНТІВ, ця виставка, це результат якихось творчих пошуків ваших чи ні?
Звісно, я завжди, мені цікавий експеримент, я завжди люблю щось нове шукати, знаходити себе в, е, ну, даній виставці в основному живопис, але я і графічні дуже багато робіт у мене є в графіці, я полюбляю більш чого, ну, чор, чорний через чорно-білий, контрастні такі працювати.
Угу.
І графіка, вона більш цікава, детальніша і більш відверта, як на мій погляд, живопис.
Тобто на виставку графіки ми ще будемо чекати вашу у Хмельницькому, так?
Ще так, сподіваюсь.
Загалом також є футуристичні сюжети, так, власне, у ваших роботах. Розкажіть про це більше. Чому увага саме на футуристиці?
Я б не сказав, що <laughs> увага на футуристиці.
Ні.
Кожен раз по-різному. Я, е, як художник, у мене багато фантазії. <laughs> І я люблю створити якісь такі сюжети, можливо, вигадані, можливо, фантастичні, з паралельних якихось таких створених світів, які розказують якусь історію. Для кожного вона своя, навіть для мене вона кожен раз різна через ці.
No. Ці рефлексії допомагають переживати вам події в країні, коли ти все це залишаєш на полотні?
Звісно, це як вийти десь в сусідню кімнату, видихнути. Я занурююсь якби в картину і хочу я того чи ні, спонтанно я щось створюючи, якби, звісно, відволікаюсь, але ж... <clears throat>
Втекти від реальності дуже важко.
Так, так, але...
Е, також, власне, були повідомлення про те, що герої картин, власне, відіграють побутові сцени, до яких ми вже звикли після двадцять четвертого лютого минулого року. І часто ми у ці нові звички вже наші, нам здається, що це абсолютно нормальні речі. Як ви, які побутові сцени відтворювали, на чому робили акцент?
Акцент, я знаю. <laughs> Ну, в побутові, звісно, ми звикаємо до всього, людина до всього звикає. Коли е, перші дні війни я, там, не знаю, гостро реагували навіть на те, що закипає там чайник дуже голосно, і зараз ми навіть на звуки сирен не реагуємо.
Угу. Так. На жаль.
На жаль, так. Ну, не знаю.
Взагалі в творчих людей е, велика емпатія, так, е, розвинена емпатія.
Як...
І насправді переживати в собі буває все значно складніше, а потім ще й показати людям, продемонструвати це і передати їм емоції, які ти переживав. Як ви помітили, як на творчості відобразилось повномасштабне вторгнення?
Ну, звісно, відобразилося. Художник, який має реагувати на реальність і не реагувати на на війну неможливо. Звісно, помінялося, я не знаю, стала якась ще дорослішою вся ця історія.
Угу.
І помінялися і сюжети, і більш трагізму починають з'являтися якісь більш трагічні образи десь в картинах.
Угу. Ще одну вашу роботу, власне, покажемо глядачам, аби заінтригувати. Розкажіть про цю роботу.
Ну, таке полювання зайців взагалі я дуже люблю через... Е, я навіть, у мене є така ціла серія через <laughs> зайців в різних е, життєвих ситуаціях, в різних е, формах. У мене вони е, такі фантазійні, фантастичні, як створіння.
Угу.
Ну, це таке полювання, не полювання, коли полювання перетворюється на просто знищення. Коли така беззахисна тварина не має змоги себе захистити.
Власне, чим довше дивишся, тим більше знаходиш деталей і того, чого хочеться розглядати і над чим подумати.
Вона під цим досвідом.
Тому дуже цікаво. На виставці також є і пейзажі, правильно?
Дякую. Так.
Взагалі зараз показати Україну з різних сторін – це велике завдання українських митців, тому що до повномасштабного вторгнення багато хто і не, не знав, де на карті Україна, а зараз усі захоплюються нашими краєвидами, пейзажами і розуміють, в якій красі ми насправді живемо.
Так.
Для вас як важливо показати в пейзажі Україну?
Не те, що важливо, я дуже багато мандрував Україною, від Карпат до Криму, від заходу до сходу. Україна чудовіша, різнобарвна, різно...
кольорова, і не показати, <laughs> неможливо не показати цю красу. Ну, звісно, я через своє якесь бачення, через свої якісь відчуття. Ці пейзаж взагалі це така е, історія одного моменту, коли ти маєш зафіксувати це враження від того світла, пейзажу, форми, ландшафту. А так як в Україні є і гори, і моря, і ріки, і степ, і ліса, цим не надихатися і не переводити, чи хтось в вірші, хтось в прозі описує, хтось малює, хтось її.
Неможливо залишитися просто байдужим.
Неможливо. Так.
Е, які місцевості можна побачити на пейзажах на виставці?
Е, там пейзажі в основному пленерні, з пленерних таких виїздів. Ми бу-, був такий пленер в Грицеві в двадцять першому році. Була серія пейзажів створені, і є пейзажі з Маліївець.
Mm.
Те, також у нас був такий денний пленер в Маліївцях, дуже мальовничий парк, дуже теж для художників чудове місце.
Так.
Ну, про... Так, в якому місці? В серпня за...
Це про силу і натхнення, так?
Ні, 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 я хотів сказати про те, що в Маліївцях проходив, ну, це не пленер, це арт-резиденція сучасного мистецтва «Ціна свободи».
Угу.
Я мав нагоду бути одним з координаторів проєкту з технічних, технічних якихось питань. На арт-резиденції були п'ятнадцять художників з усієї України, і кожен через свої е, якісь почуття, пере-, через призму своїх бачень, що таке для кожного є ціна свободи.
Так.
І було дуже також цікавий такий досвід.
Це такий унікальний проєкт від обласного художнього музею, так, і роботи, власне.
Дуже так, потужний проєкт на, на базі Хмельницького обласного художнього музею, Донецького художнього музею, за підтримки Українського культурного фонду.
Так.
Зараз проходить остання четверта виставка в місті Кам'янському як результат арт-резиденції. Дуже, дуже унікальна, цікава.
Так, і в Хмельницькому, і в Маліївцях, і в столиці вона була, власне, ці роботи можна було побачити, тому масштабний проєкт.
Так, так, це вже четверта, масштабний проєкт. Дуже цікаві, унікальні художники з усієї країни, з усіма з ними спів-, весь цей час спілкувалися. Кожен з них як такий унікальний діамант. А коли загальна ця творча атмосфера, получаються якісь унікальні такі продукти, ну, результатом якого є ці виставки, яка зараз проходить.
От про це спілкування я у вас, до речі, теж хотіла запитати, наскільки митці зараз українські об'єднуються, йдуть на контакт, готові спілкуватись між собою, обмінюватися досвідом?
Я вам скажу, що навіть в рамках арт-резиденції створилися міні-арт-групи. <laughs> Молоді художники створили теж таку якийсь симбіоз. Коли є таке твор-, творче об'єднання, ну, воно неможливо уникнути цих, е, е, ну, як це назвати правильно?
Це творча атмосфера така, та, яка...
Так, ця творча атмосфера робить таку групу, я не знаю, такий мощний якийсь енергійний куб, коли ти біля бачиш, як цей художник робить, а цей зовсім інакше робить, і хочеться зробити ще щось своє, там цікавіше, оригінальніше.
Угу.
Я не був учасником, був координатором, але паралельно з художниками сам сідав, малював, і було цікаво споглядати за, за всіма, як цей, як кожен має свій підхід до роботи. Зіткнулися різні школи, різні техніки, і Одеса, Закарпаття. Це було дуже цікаво. Художники з іменами, з історією, молоді, невідомі, відомі.
Угу.
І, ну, дуже-дуже цікаво було.
Такі зустрічі для натхнення художника, вони важливі?
Потрібні, потрібні, важливі. І дуже хотілося, щоб в Хмельницькому були такі арт, назвати це пленерами, арт, якимось, це не фестиваль назвеш, а щоб були такі збори художників, такі, такого типу арт-резиденції навколо Хмельницького. У нас область, я не знаю, пейзажами, такими історичними місцями, як Меджибіж, як Кам'янець, там, Маліївці. І, ну, у нас тут їздити, малювати, і, і це важливо для мистецтва на часі, як ніколи, як культура на часі, як ніколи.
Та, за культуру ми зараз боремося. Ми про це постійно говоримо, тому що саме українську культуру хотіли знищити і хочуть знищити саме росіяни.
Так, так.
Якщо ми повернемось до виставки, також там можна побачити ваші натюрморти. Так? Є натюрморти?
Так. Ну, є всі ж, як, <laughs> не знаю, різножанрова виставка. Як натюрморти, пейзажі.
Ну, це ж... Угу.
Натюрморти якраз менше всього. Там декілька, да, ну, такі букети квіткові, і знову ж таки там є букет, написаний дві тисячі дев'ятого року, і букет написаний дві тисячі двадцять третього року, але вони як навпаки, той, що двадцять третього року, він яскравий, різнобарвний, насичений.
Менше картин.
Ну, хочеться якось цей час такий сірий, темний, додати цих фарб, кольорів. Знову ж таки, як на, на противагу і контрастність того, що відбулося.
Тобто зміни теж можна прослідкувати ваші, так?
Так, дійсно, я, я в постійному пошуці міняюся, міняються і картини, і, і колористика.
Колористика, наскільки в натюрморті важлива?
Це все залежить від настрою того моменту, коли ти його пишеш, тих обставин, то воно відображається.
Зараз ми насправді бачимо, що творчі люди, вони в абсолютно різних сферах і розвиваються, і демонструють свою творчість. І, власне, ви не тільки малюєте, але і пишете зараз. Ви почали писати за час повномасштабного вторгнення, чи це було і до?
Ні, я пишу давно вірші. Після повномасштабного я пишу українською мовою. І
Зараз тематика цих віршів здебільшого відкликається подіями в Україні?
як, ну, так само відкликається подіями, як і <laughs> не тільки і художники, і поети, і війна для всіх був як такий великий поштовх творчості. Ну, знову ж таки, ну, неможливо не реагувати. І це відбувається через творчість і по-різному, і через вірші в тому числі.
Чи можемо ми почути один із ваших віршів?
Ну, якщо один. <laughs> Ми прокидались в ліжках пом'ятих, в обіймах солодкого диму. Твоє волосся пахло Карпатами, на губах солоний смак Криму. Ми застрягли за цими ґратами, між війною, карантином. Але від мене тепер пахне солдатом, від тебе смердить керосином. Ми були вітром і полем, ми були буранами і кармінами, але з мене тепер стирчать гармати, а тебе накриває мінами.
Це про нашу реальність. Да. Дякуємо, пане Андрію, вам за це. І, власне, ще на завершення хотіла окреслити для наших глядачів, що виставка продовжується.
Дякую.
Коли, куди прийти, аби побачити ваші роботи?
Так, виставка є дійсною протягом місяця. Її можна буде споглядати в Центральній міській бібліотеці Хмельницького. Так що запрошую. Виставка невеличка, але, я думаю, досить цікава. Для вас буде щось новим, як відкриттям.
Ми, власне, теж усіх запрошуємо відкривати для себе українських митців, українських художників і все більше розвивати в собі мистецький погляд. Дякую вам за цю розмову, пане Андрію, за те, що прийшли до нашої студії.
Дякую вам.
Художник Андрій Каптар був з нами. Нагадаємо, говорили.